Коли батьки чують слово «операція», перші хвилини в них більше нічого не в голові не відкладається, тільки слово «операція». Але коли вже шок відходить, то починають виникати такі питання, як а який вид знеболення, які обстеження, ну і що буде далі. Я хотіла би детальніше зупинитися на тому, який вид знеболення обрати. Тобто всю величезну тему до цього моменту я залишу за дверима. Вже є діагноз аденоїди, які треба видаляти. Все. З цього і почнемо. Значить, хто вирішує, який вид знеболення потрібно обирати? Ну, взагалі-то по всіх медичних канонах це повинен робити лікар-анестезіолог. Я подивилася в інтернеті, є великі міста, де лікарі-анестезіологи навіть ведуть консультативні прийоми. Але якщо чесно, то на практиці я з таким не стикалася. Я ні разу не бачила в нашому місті, щоб лікарі-анестезіолог вели консультативний прийом. Як це відбувається? Діти вже з батьк... Діти з батьками потрапляють до анестезіологів уже з готовим рішенням. І приймається воно, як правило, з лікарем, який буде оперувати. Іноді підключається м- педіатр, що чудово, бо педіатри знають вашу дитину. Але, але перед кожною операцією саме батьки підписують інформаційну згоду, де написано про можливі наслідки і методи лікування попереджені. І своїм підписом ви надаєте цю згоду, що значить, що все вже вам розповіли, все вирішили. Після цього, як ви підписали цю, цей документ, батьки несуть відповідальність за всі наслідки. Ну, це дуже важливо, тому що спочатку ми не запитуємо нічого, ми не читаємо, що підписуємо, а в разі якогось форс-мажорного випадку ми шукаємо завжди винуватих. Будь ласка, зрозумійте це. Після підпису, який ви ставите, ви несете відповідальність. Тому підійдіть до цього питання більш зважено і почитайте, проконсультуйтеся, подивіться це відео і вирішіть. Як роблю я? Я зі своїми пацієнтами, коли обираємо місцевий наркоз чи загальне знеболення, місцеву анестезію чи загальне знеболення, я завжди користуюся такою формулою.
Показання, протипоказання, мінімальність медичного втручання і максимальний ефект. Тобто всі ці блоки я враховую. Показання. Ну, тут, здається, я вже все сказала. У нас вже є е, стадія аденоїди третьої, четвертої степені, і е, всі інші методи або запізно при-, приміняти, або вони вже просто не допомагають і ви вже все спробували. Тобто показ вважаємо стовідсотковий. Протипоказання. Протипоказанням може бути вік дитини. Протипоказанням може бути психотип дитини. Є дітки, з якими можна домовитися, їм можна розказати, їх не лякають е, крісло, те, що їх фіксують ручки, ніжки. Їм пояснюєш, що так буде, і вони можуть, і вони сприймають це як норма, норму. А є дітки, які навіть що б ти йому не казав, як би ти з ним не домовлявся, вони навіть огляду не дадуть зробити. І це треба вважати. На це треба зважати. Далі, медичні протипоказання, такі як захворювання печінки, захворювання е- нирок, анемія, алергічні реакції. Якщо якісь є щось в медичній карточці вашої дитини, обов'язково, обов'язково треба про це сказати вашому лікарю. От прям згадайте кожен випадок, коли дитина щось в'їла, в їжу вживала, якісь антибіотики приймала, якісь знеболювальні, і в неї був висип, почервоніння, кропив'янка, все-все-все це треба розказати лікарю. До речі, і лікарю-анестезіологу. Наступний великий блок – це мінімальність медичного втручання. Тут, здається, все дуже просто. Який може бути наркоз, якщо ми відштовхуємося від мінімальності? Наркоз – це завжди додаткове медичне навантаження. Наркоз – це вихід з наркозу, це можливі ускладнені від введення цих препаратів. Все викреслюємо наркоз і залишаємо місцеву анестезію. Але не все так однозначно. Йо-моє, не все так однозначно.
Ну і звучить.
А як його замінити? Не все так однозначно. Ілюзія. Якщо ми дитину не видаляємо аденоїди під місцевою анестезією, це настільки величезна психологічна травма. Це ті пацієнти, які в подальшому в житті будуть використовувати самолікування, консультації у фармацевтів. Вони до лікаря будуть іти тільки тоді, коли вже ну просто неможливо терпіти, а іноді навіть запізно лікуватися. Це люди, які ми називаємо терплячі пацієнти. Хто пережив видалення аденоїдів під місцевою анестезією, вони цей день розкажуть вам в деталях. У мене є е, пацієнти, яким по дев'яносто років. Вони не пам'ятають, що було на минулому тижні, але вони в деталях розказують, як їм видаляли аденоїди. От прям кожну хвилиночку розказують. Ну і максимальний результат. Що ми хочемо отримати від самої операції? Ми ж не хочемо отримати просто відсутність органу у дитини. Ні, ми хочемо отримати спокійнішу дитину, яка краще навчається, яка добре спить, не просинається, не храпить, не має апної, вона дихає носом, вона менше хворіє, в неї вже не будуть отити і так далі. Ми цього результату добиваємось. І плюс бажано, щоб після операції не було ускладнень, таких як кровотеча, рецидива в подальшому. А для цього лікар повинен працювати спокійно. Йому пацієнт не повинен заважати. Лікар повинен оглянути додатково після того, що він зробив, чи не лишилось там якоїсь частинки аденоїдів. Перевірити, якщо треба там десь підкровити, затампонувати. Це можливо зробити, якщо дитина в... пручається, б'є ногами його лікаря. Ні, лікарі також люди, і їм, повірте, <laughs> повірте, дитину лікарю шкода, і лікар поспішає, він сам хоче мінімізувати оцю травму, яку дитина отримує. Десь інтуїтивно. Ми, лікарі, постійно боремося з, Ні, це треба зробити, не треба жаліти, але інтуїтивно ми все одно намагаємося зробити менше болю, меншу травму. Коли дитинка спить, це можливо зробити, це легко зробити. Лікар спокійний, він при... Я вважаю, що мінімальність медичного втручання в даному випадку, ну, при загальному знеболенні набагато менше. Працює, а коли... Та ні, ну, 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 місцева анестезія, я не... я би своїй дитині, ой, ніколи не... Це жах. Це, це складне рішення. Звісно, ми хочемо своїй дитині найкращого. Ми хочемо їй не зашкодити. Тому приймайте рішення на холодну голову, зважте всі за і проти. Проконсультуйтеся додатково з мамами, які вже проходили дану процедуру. Зараз є групи, зараз є чати. Підключіть обов'язково педіатра. Можете навіть у своїй бабусі спитати, якщо вам їй видаляли аденоїди, і повірте, вона вам це скаже, як, які в неї були відчуття. Не поспішайте в прийнятті відповіді. Якщо у вас залишились якісь питання, а вони точно залишились, то задавайте мені, я намагатимуся вам допомогти. Якщо хоч одно, хоч одній дитині я допомогла, якщо хоч одна мамочка задумалася після мого відео, одна, я буду щаслива. До зустрічі!